Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Як виправити ситуацію, коли ви, як продавець товарів поштою, вклали фіскальний чек у посилку, а покупець у службі доставки поштових, ем, поштових відправлень відмовився від оплати платежа на виплату, тобто так званим наложеним платежем. Що робити в такому випадку, як анулювати цей чек і взагалі як не потрапляти в такі ситуації? Дивіться, згідно з законодавством про касову дисципліну, не оформляється чек, якщо не відбувається оплата. Тобто ви не маєте права вкладати у посилку фіскальний чек, тому що ви не отримували коштів. Ви можете в посилку вкласти лише товарний чек, а кошти вам надходять після того, як покупець оплатить, і відповідно нова пошта перерахує вам на рахунок кошти, які прийняті на користь вашого суб'єкта господарювання. І якщо ви працюєте з так званим наложеним, накладеним платежем чи платежем на виплату, як він а, трактується, як це визначення у нас фігурує в законодавстві, ви не оформлюєте чек, поки у вас немає грошей. Ви можете виписати тільки товарний чек, і а, взагалі у вас ці чеки, які ви вибиваєте, вони не прив'язані до оплати. Вам буде дуже складно довести, що ви, а, ну, тобто ви вибили якісь одні чеки, а оплата, яка надійшла, це якась інша оплата. Тобто ви ризикуєте задвоїти виручку при такій схемі роботи. Тобто я вам категорично не раджу вкладати фіскальні чеки. Ну, але, звісно, якщо ви такий чек вибили, то єдиний спосіб це виправити – це зробити чек на повернення, який існує як в програмному РРО, так і у звичайному стаціонарному касовому апараті є операція із повернення коштів. Звісно, повернення віртуальне, тому що ви ніяких коштів не приймали. Взагалі, будьте обережні, працюйте з РРО правильно, не робіть помилок, які потім дуже складно виправити. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.